І тільки злість буває геніальна. Господь спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня що треба мати нерви, як троти. А нерви ж мої ох нерви, струни мої настренчики на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя Того й солодкого, як шоколад. Ну що ж, Епохо, їж мене висотуй, лиш вісь міцну з орбіти не завинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве топриту. Яким вогнем спокутувати мушу? Хронічну українську доброту по ідеї? Жінка ж тільки жінка, смаглява, золота віолончель. справляла б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, Так б то улучила слова, що як по змісту може і в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку тонку? Віолончель, що їй футляр усі по черзі труни, вготованих для музики ночей. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить. Що це і є, напевне, Україна.